Рада вас вітати, дівчата. Тут виникла така тема, що, займаючись зараз з дівчатами в інтенсиві, ми робили лімфатичний масаж, і після масажу виникли такі питання, що з'явилися висипи на обличчі. Хочу з вами поділитися, від чого це відбувається і що з цим робити. Сьогодні розмовляємо про лімфатичну систему. Лімфатична система взагалі в нашому організмі як очищувальна система, здебільшого відповідає за імунітет. Але сьогодні будемо розмовляти про лімфатичну систему і набряк обличчя. Коли ви бачите набряк на своєму обличчі, то знаєте, що це саме є застій лімфатичної системи. Лімфатична система по природі рухається у нас на обличчі зверху вниз. Тобто, якщо у вас розблокований грудний відділ, не зажата, не напружена шия, то лімфатична система спокійно собі спускається вниз, виводячи набряки з-під очей, якісь носогубні заломи, брилі, другі підборіддя, все це обережно спускається донизу. А якщо ви ще й рухаєтеся достатньо в день, а лімфатична система рухається по організму за рахунок скорочення м'язів, то взагалі у вас цих проблем немає. Ще лімфатична система любить тепло і любить воду. Якщо ви достатній кількості п'єте води теплої, то таким чином ви ще й очищуєте свою лімфатичну систему. Якщо ж у вас є набряк на обличчі, це означає, що у вас зажата грудна частина, постава, шия і є набряк, починає застоюватися на обличчі, починає забруднюватися, утворювати таке болото на обличчі. Ви бачите прояви застою на обличчі у вигляді висипань, особливо у цих околовушних зонах чи підборідді. Так от, повернемося до заняття з обличчям і саме лімфатичний масаж. Дівчина сказала, що її нудить після виконання масажу. Да, таке може бути. Особливо, якщо застої і зажими в тілі є, лімфатична система не рухається, і ви почали з нею працювати, не пропрацювавши поставу, не пропрацювавши шию, вас просто починає нудити. Тобто вам треба перед тим, як працювати, виводити набряк, все ж таки пропрацювати поставу і шию, і потім вже робити лімфатичні масаж. Зверніть на це увагу, пропрацювати поставу, шию і зробити сам масаж лімфатичний я показую в інтенсиві. В інтенсиві омолодження обличчя за 21 день, в якому є комплекси для стоп, для постави, для шиї, прийоми від набряків. В результаті ви отримаєте омолоджене обличчя мінімум на 5-7 років, а головне, що ви позбудетесь набряку і будете знати, що з ним робити. Ну, а з проявами, наприклад, як висипання, просто опрацюйте місце висипання, нудоту своїм способом якимось подолайте, не починайте далі працювати, якщо ви відчуваєте нудоту, зупиніться, пропрацюйте поставу, шию і приєднуйтесь до інтенсиву омолодження.